Привіт! Запрошую вас на прогулянку по фермі. Але спочатку скажіть, які тварини живуть на фермі? Так, на фермі живуть свійські або домашні тварини, правильно. Подивись, як багато тварин живе на фермі. Давай їх порахуємо. Порахуй, скільки корів живе на фермі. Одна, правильно, молодець. Порахуй, скільки поросяток живе на фермі. 1, 2, 3. Усього 3 поросятко. Правильно, молодець. Порахуй, а скільки курчаток? 1, 2, 3, 4, 5. Усього 5 курчаток. Правильно, молодець. А зараз давай нагодуємо наших тваринок. Чим ми нагодуємо одну корівку? Так, одна корівка може з'їсти один стог соломи. Правильно, молодець. А що може з'їсти три поросятка? Трьох поросяток ми пригостимо трьома морквинами. Порівну? Так, молодець. А чим пригостимо п'ятьох курчаток? П'ять курчаток можуть з'їсти 5 колосків. Порівну? Так, правильно, молодець. Подивись, а ще на фермі живе мама качка та 5 маленьких каченят. Вони дуже люблять плавати, але вже час іти додому. Давай порахуємо, чи всі каченята припливли до мами? Ні. Якого каченяти не вистачає? Третього, правильно. Давай порахуємо ще раз. Яких каченят не вистачає? Першого та п'ятого. Правильно. Давай порахуємо ще раз. Яких каченят не вистачає? Другого та четвертого. Правильно. Завдяки тобі усі каченята прийшли до мами качки. Молодець. А ще на фермі живуть дуже гарні кони, але, на жаль, в них нема конюшні. Давай побудуємо її з геометричних фігур. Подивись уважно на картинку і обери, з якої геометричної фігури ми почнемо будувати конюшню.
Так, з червоного прямокутника. Правильно. Обери, а з якої геометричної фігури ми зробимо дах? Так, з зеленого трикутника. Молодець. Подивись, з якої геометричної фігури ми зробимо двері. Так, з синього квадрата. Скільки нам потрібно квадратів? Два. Молодець. Подивись, з якої геометричної фігури ми зробимо віконця. Так, з блакитного овалу. Скільки овалів нам потрібно? Два. Правильно, молодець. Подивись, а з якої геометричної фігури ми зробимо віконця на даху? З жовтого кола. Правильно, молодець. Яка гарна конюшня в нас вийшла. Ти молодець. А зараз пропоную відпочити та зробити гімнастику для оченят. На фермі дуже багато роботи, тому треба знати, коли і що робити. Як ти гадаєш, коли це буває? Коли півник голосно співає, щоб усі прокидалися. Так, це буває рано вранці, правильно. Як ти гадаєш, коли це буває? Коли на фермі усі працюють та годують тварин та випасають їх. Так, це буває вдень. Молодець. А як ти гадаєш, коли це буває? Коли усі тваринки готуються до сну та ховаються по своїм хаткам.
Так, це буває ввечері. Молодець. А як ти гадаєш, коли це буває? Коли усі вже сплять, а на вулиці вже темно. Так, це буває вночі. Молодець. Ось і час вже прощатися. Давай згадаємо, що ми сьогодні робили. Рахували тваринок, годували їх, знаходили каченят, будували конюшню для коней та грали в гру "Коли це буває". Ти був дуже уважний. Молодець!